Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я головний редактор об'єднаної редакції «Експертус Головбух». Сьогодні ми підготували для вас п'ять порад, як повернути помилково сплачені податки. В житті не завжди все йде за планом. І навіть самий уважний бухгалтер, формуючи платіжне доручення, може помилитися. Відповідно, кошти підуть не на той рахунок або не у тій сумі, що потрібно. Та безвихідних ситуацій не буває, тож давайте розбиратися, як це виправити. Спочатку база. Порада номер один – закрийте податковий борг. Справа в тому, що якщо у платника податків є податковий борг, то повернення помилково або надміру сплаченої суми грошового зобов'язання можливе лише після повного погашення податкового боргу. Це правило прописане у пункті сорок три два Податкового кодексу України. Для податку з доходів фізичних осіб є виключення. Його повертають на підставі декларації за звітний календарний рік за результатами перерахунку річного оподаткованого доходу. Порада номер два. Оформіть коректну заяву. Щоб повернути грошове зобов'язання або пеню, ви маєте подати заяву про повернення помилково або надміру сплаченої суми грошових зобов'язань до територіального органу Державної податкової служби за місцем обліку платника податків. Зробити це можна протягом тисячі дев'яноста п'яти днів, тобто трьох років від дня виникнення помилково або надміру сплаченої суми чи пені. Максимально зручно оформити заяву можна дистанційно в режимі двадцять чотири на сім через електронний кабінет платника податків. Для цього в головному меню електронного кабінету у розділі «Заяви, запити для отримання інформації» оберіть форму заяви з ідентифікатором джей тринадцять нуль два нуль нуль один для юридичних осіб та еф тринадцять нуль два нуль нуль один для фізичних осіб. Порада номер три. Оберіть напрям перерахування коштів. Коли ви формуєте заяву про повернення коштів, треба вказати спосіб, у який ви хочете отримати назад свої кошти. Тут можливі чотири варіанти. Перший варіант – це на поточний рахунок платника податку в установі банку. Другий варіант – на єдиний рахунок. Третій варіант – на погашення грошового зобов'язання чи податкового боргу з інших платежів, контроль за справлянням яких покладено на Державну податкову службу. І четвертий варіант – у готівковій формі, але цей варіант можливий тільки, якщо у вас немає банківського рахунку.
Трохи про П Д В. У разі повернення надміру сплаченої суми податкового зобов'язання з П Д В, зарахованих в бюджет з рахунку платника податків у СЕА П Д В, такі кошти підлягають поверненню виключно на рахунок СЕА П Д В. Якщо на момент звернення платника податків із заявою про повернення або на момент фактичного повернення такого рахунку уже у вас немає, то тоді кошти перерахують на поточний рахунок платника П Д В у банку. Якщо неправильно зазначили реквізити в документах на сплату коштів до бюджету, можна оформити заяву на перекид коштів. Її роблять за тією ж самою формою, що й заяву на повернення коштів. Після того, як ви оформили заяву, необхідно її зберегти, підписати і відправити територіальному органу Державної податкової служби. Ви можете зробити це через електронний кабінет або подати паперову заяву за місцем обліку платника податків. Робіть так, як зручно саме вам. Порада номер чотири. Долучіть підтвердні документи. Додатково до заяви про повернення коштів можна долучити копію платіжного документу, на виконання якого помилково перерахували кошти для бюджет, до бюджету. Для цього у вкладці «Додатки» ви маєте обрати опцію «Додати документ до вільного формату» і заповнити там усі необхідні поля для цієї форми. І нарешті порада номер п'ять. Дочекайтеся повернення коштів. Після того, як ви подасте заяву, залишається набрати терпіння і почекати. Державна податкова служба не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до закінчення двадцятиденного строку з дня, коли ви подали заяву, підготує електронний висновок про повернення коштів і передасть його на виконання казначейству. Звичайно, це відбудеться тільки тоді, якщо виконано умову про відсутність податкового боргу. Ще більше про правила нарахування і сплати податків, про фішки виправлення різноманітних помилок, а також про штрафи, яких можна уникнути, читайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Обирайте свою безпечну роботу разом з надійним професійним помічником. До зустрічі!